Продукти, побутові засоби, посуд. Півсотні родин з південно-східних регіонів отримали гуманітарну допомогу. Речі першої необхідності передали представники консульства Угорщини спільно з організацією Угорської міжцерковної допомоги. На кожну особу виділили продуктовий пакет і пакунок з побутовими речами на родину. Вміст пакету розрахований на один місяць.
Most érkezett el a tegnapi nap, illetve a mai nap folyamán temetőben emberben, mai napon pedig itt Ivano-Frankovszkban azon menekültek, akik egyrészt a Krímről, másrészt pedig a harcok elől voltak kénytelenek elhagyni a, a területeket és ide költözni, és nekik állítottunk össze csomagokat.
Попередньо партнерські організації провели опитування родин і сформували перелік необхідних речей і продуктів. Їх найбільше потребують переселенці. У вивченні потреб нам допомагав офіс Берегівської служби допомоги, а також громадські організації Прикарпаття.
Itt konkrétan felmérés.
Гуманітарну допомогу отримали багатодітні родини, а також переселенці, котрі уже проживають на Прикарпатті. Понад три місяці тому за допомогою до прикарпатців звернулася мешканка Сімферополя Акіме. Жінка з двома маленькими синами зараз мешкає в орендованій квартирі.
Дуже дякуємо за все, то, что они нам помогают, не забывают о нас, о то, что, то, что мы, да, приехали, мы оставили все там, все наши вещи, все наши, как бы, продукты, все, все то, что пользовались дома. И, слава Богу, люди помогли. Здесь очень хорошие люди, благодарю им во всем то, что они нам помогают, соседи. Все время заходят, спрашивают, что нужно, что не нужно. Все время и медикаменты, и детьми. Слава Богу, все хорошо.
Гуманітарна допомога – це прояв стурбованості та солідарності угорців з українцями, переконують в Генеральному консульстві Угорщини. Тут кажуть, підтримують територіальну цілісність держави та мирне врегулювання збройного конфлікту.
Для внешней политики, венгерской внешней политики Украина – это очень важная страна. Это, во-первых, во-первых, непосредственно наша соседняя страна. Само собой разумеется, что мы в первую очередь хотели бы помочь Украине. Это, это наш непосредственный интерес, это наше желание, чтобы здесь ситуация стабилизировалась.
На Прикарпатті наразі перебуває понад півтисячі тимчасових переселенців. Допомогу отримали майже дві сотні людей, котрі найбільше її потребують. Пакунки для родин формували з урахуванням рівних фінансових затрат.
Два кілограми гречки, два кілограми рису, цукор, макарони, олія, шоколад, печиво, чай. Ще щось забула, бо там є дванадцять позицій. А крім того, ну от можемо навіть взяти і відкрити будь-який набір для сім'ї як господарський. Скажімо, якщо в сім'ї є маленькі діти і потрібно памперси, то, скажімо, друга сім'я отримала, немає таких, скажімо, ну, діти вже трошки старші, то, але є потреба в посуді. То в такій ціновій політиці вони отримали також.
Програма Угорської служби міжцерковної допомоги стартувала в лютому цього року. Тоді волонтери допомагали лікарні при Михайлівському соборі. Пізніше організували реабілітацію для медиків і добровольців Майдану в Угорщині. Допомога переселенцям – третій завершальний етап програми. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.